Перш за все я хочу подякувати Ніні Петрівні Южаніній і всім депутатам, які працювали над змінами до податкового законодавства, тому що суттєво покращили той варіант, який був наданий парламенту від уряду. Але в той же час для "Батьківщини" ці зміни до податкового законодавства є неприйнятними. І ось з яких причин. Перше. Наша мета з вами – не вбивати економіку України, а піднімати економіку України. І не можна найбільші корпорації фінансувати за рахунок збільшення податкового тиску на малий бізнес, на самих дрібних наших виробників. І тому ми не можемо погодитися з вбивством малих дрібних виробників. Як ті, хто знаходяться на спрощеній системі оподаткування, ставка податку збільшується на 80% для спрощеної системи оподаткування, це четверта група. Крім того, фіксований сільськогосподарський податок, це я маю на увазі, на 80%. Також підвищується ставка для єдиноналожників, які платили фіксовану ставку. Крім того, у нас майже знищується пільгова система оподаткування для аграріїв, що неможливо допустити в той час, коли для великих зернотрейдерів додатково 15 мільярдів гривень з бюджету виділяється. Я можу сказати, що наша команда професійно працює. Ми дали пропозиції по збільшенню бюджету. І тому ми не можемо підтримати залишення рентної плати для державного підприємства 70% на видобування газу і зберегти тарифи, за зниження яких всі боролися. І ми не можемо підтримати збільшення податкового тиску на всіх українців через зміну оподаткування доходів фізичних осіб. І крім того, тут залишається оподаткування пенсій. Нічого цього ми підтримати не можемо. Не можна,
30 секунд, будь ласка, Юлія Володимирівна, закінчити.
щоб бідні допомагали заможнім. Крім того, тут зберігається 5% податку на дивіденди для заможніх. І в той же час зберігається податок на пенсії. 5% – це виходить за всі межі справедливості. Оподаткуйте заможніх і дайте жити людям, які ледве виживають сьогодні.